Якщо я маю триста доларів, чи можу я купити у вас якийсь диван?
Так, звичайно, у нас є дуже великий диван, який можна придбати саме на триста доларів. Найперше, що можу вам запропонувати, диван, біля якого ми стоїмо, це топ наших продажів, це наш диван Злата. Він у нас дуже користується популярністю, оскільки він зручний, гарний, сучасний і має хороші габаритні розміри два п'ятнадцять довжиною і хороше спальне місце, коли диван розкладеться. Це буде повноцінно метр сорок ширини, метр дев'яносто довжина.
А дивіться, по доставочці, наприклад, якщо, наприклад, я, ну, не з Рівного, в Зарічному знаходжусь, як у вас з доставкою? В які міста ви доставляєте, чи як у вас працює доставка?
У нас взагалі супер, є хороші умови по доставці. Ми доставляємо меблі по всій Україні. Маємо доставку також в Зарічне до вас. До прикладу, цей диван ми доставимо до вас за п'ятсот сорок дев'ять гривень до будинку.
Ого, п'ятсот сорок дев'ять гривень доставка!
Так, і диван буде у вас вдома.
В Зарічне з Рівного, я не знаю, це супер пропозиція. В Рівному чотири, можна прийти в склад меблів і обрати ту позицію, яка вам подобається. Це ми зараз є на Грушевського два А. Є магазини де? В яких містах?
У нас наразі діють магазини є в Рівному, у Львові, Звягелі та Луцьку.
І до того всього в них ще є інтернет-магазин, де можна передивитися весь асортимент їхніх меблів. До речі, цього місяця в них діє супер пропозиція, тому що цій мережі виповняється чотирнадцять років, і вони вирішили поділитися щедрими подарунками. А саме три сертифікати на чотирнадцять тисяч гривень ви можете отримати, якщо зробите будь-яке замовлення в їхній мережі. Також двадцять п'ятого жовтня, якщо ви завітаєте в склад меблів, вас чекають подарунки при замовленні будь-яких меблів.